Вікно в Америку. Міський голова Івано-Франківська відзвітував про двотижневе відрядження до Сполучених Штатів. Під час мандрівки за кордон Віктору Анушкевичусу вдалося побувати на яскравій інавгурації президента Барака Обами. Та попри урочисті церемонії встиг і на ділові перемовини. Відвідав не лише низку муніципальних відомств, але й тамтешні комунальні підприємства. Особливо вразила робота структури на кшталт нашого зеленого господарства.
В них, припустимо, на прибирання від листя парків і скверів виділяється щорічно з міського бюджету Арлінгтону більше мільйона доларів. І вони це листя прибирають і з нього роблять добриво. А з дерев вони роблять щепу таку, і потім, якщо ви бачили, от, де газони є, де дерева ростуть, то щоб трава не росла, то вони посипають так декоративно от цією щепою.
Від американських мрій до івано-франківських буднів. Після каскаду вражень від візиту до Америки говорив міський голова і про наболіле для міста. Непросту ситуацію з виконавчим комітетом. Каже, із майбутніми кандидатурами ще не визначився, втім і надалі переконаний, розпуск виконкому був необґрунтований.
І логіка відправлення у відставку виконкому, ну, взагалі не вмотивована, я вважаю. Тому в мене, по великому рахунку, звичайно, є деякі претензії до заступників, хто десь не працював, але ці претензії я висловлюю на щонедільних нарадах в понеділки, які проводяться, от, і даються відповідні доручення і заступникам. Тому я вважаю, що заступники працювали ефективно. Своє бачення є, от, але поки що йдуть переговори.
Про рідне місто, запевняє Віктор Анушкевичус, не забував і під час закордонного відрядження. У перервах між зустрічами із тамтешніми урядовцями перечитував франківські інтернет-видання та роздавав вказівки своїм заступникам через скайп.